Привіт, друзі! На зв'язку Теплиця Дніпро. Мене звати Павло. Сьогодні зробимо швиденький обзор по теплиці під назвою Greens. По розмірам. Розмір в неї ширина 2,60, висота 2,65. Це каркас з труби 40 на 20, сталь гарячого цинкування. Додатково він покрашен фарбою графитового кольору. В базовій комплектації у вас йдуть двері і дві форточки на газліфтах стандартно, як завжди. Бокові форточки можна ставити додатково. Зараз покажемо, як це виглядає всередині. Всередині суцільний дах, це суцільна частина, суцільно-зварна. Перемички, кутки. Встановлюється теплиця, як завжди, або на брус, або на якісь інші варіанти фундаменту. Додатково також можна ставити в цю теплицю стаціонарні полички, можна полички варіанту стелажа окремого, як ви бачите на відео. Тут у нас трошки зелені смачної. Бокові форточки так само, як на інших моделях, на будь-який крок теплиці, будь-яка кількість. Попрошу поближче зняти якість з'єднувальних вузлів, якість фарбування. Повторимо, це сталь оцинкована додатково з покраскою. Тому цей каркас вам прослужить дуже-дуже-дуже довго. Зніми, будь ласка, підготовлені з'єднання. Тому, любі друзі, замовляйте цього красення на вашу ділянку. Ми залюбки вам все це доставимо в кращому виді. Додатково ще подаруємо вам комплект зелені смачної. Тому звертайтесь, Теплиця Дніпро на зв'язку, кращий вибір, кращі ціни, краща якість. На все добре.